Вперше у Харкові персональна виставка живопису представника сучасної творчої еліти України Анатолія Мельника. Він народний художник і водночас генеральний директор Національного художнього музею України. До першої столиці митець привіз свої найкращі полотна, зокрема, портрети видатних постатей сучасності Богдана Ступки та Івана Драча.
Художник Анатолій Мельник тривалий час не наважувався на персональну виставку. Він називає себе музейником та видавцем митецької літератури, але весь вільний час проводив у майстерні. Йшов туди рано вранці, коли на вулиці лише двірники, які, на його думку, розчищали для нього творчий шлях, і малював.
Він як художник весь час працював, але він не показував і показував в основному друзям. І це вже друзі спонукали його для цієї виставки, щоб він виставу показав, бо, як ви бачите, цікаві, прекрасні роботи, роботи такі, як і сам Анатолій, маючи енергетику.
Анатолій Мельник обрав станковий живопис. Своє творче кредо висловлює в класичних жанрах – пейзажі, натюрморті та портреті. Саме написання портрету, на думку художника, найскладніша робота. Каже, на полотні він сам, бо кожну особистість, яку малює, трішки наділяє своїми властивостями.
Сьогодні портрет не модний. У світі, в Європі, напевно, не модний. Але я знаю по історії, що багато відомих художників не справлялися з портретом. Я не кажу, що я справився. Але разом з тим можу сказати, що це дуже складний жанр, і він мені надзвичайно цікавий.
У художньому музеї два портрети Богдана Ступки – актора та особистості. Анатолій Мельник зізнається, розгледіти справжнього Ступку було надзвичайно важко. Інша видатна постать сучасності – письменник Іван Драч. Не тільки залюбки позував, а навіть завітав на відкриття виставки. Розповідає, що на власні очі побачив, який це кропіткий труд – труд художника.
Найшло на нього натхнення, то мені треба було просто вже опустити руки і тільки дивуватись тому всьому, як він бігає із пензлем, як він, значить, вмочає це все в фарбу, як він розводить, як він ганяє сюди. І дійсно, коли він був змокрілий уже як шалений кінь, який десь пробіг якусь, я знаю, багатокілометрову відстань, то я зрозумів, ну, наочно, що таке є робота митця, робота художника.
Виставка у Харківському художньому музеї триватиме до кінця квітня. Олена Захаренкова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.